Мадонна? Да ладно!
Погодься, Поліна, свято без торта – це звичайна нарада. ПОПконвеєр без цікавих сюжетів – це просто телевізійна програма. Пасха без яєць – це звичайний кекс. А виступ Аркадія Лайкіна без цього ж важливого для чоловіка аксесуара – всього-навсього концерт Потапа і Насті. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і сьогодні ПОПконвеєр підсмажив для вас найгарячіше.
Привет всем, кто с М1, меня зовут Полина Логунова. Дима, ты знаешь, концерт без яиц – это просто концерт. Концерт с яйцами – это событие.
Слухай, як цікаво звучить концерт з яйцями.
А у нас для вас есть комментарий артиста, которому даже яйца хорошо петь не мешают.
Під час виконання пісні «Лайки» в Аркадія полетіло 7 яєць. Одне влучило в руку, інше влучило в плече, третє влучило в гітару, четверте у голову. Ось повністю облиті і повністю в яєчні Аркадій продовжував свій виступ. Зал сміявся і разом з ним піла: «Ти не лайкай, не лайкай, зря не лайкай нікого». Ну а тим часом хлопці з охрани затримали хлопців, які жбурляли яйцями, і передали їх до рук міліціянтів. Цим хлопцям ганьба, тому що кидати в артистів, у яких татуювання навіть на українській мові, які поважають українську культуру, українську мову, спілкуються і співають українські пісні. Це дуже нахабно і не в тему. Не в тему, хлопці.